Підтримуєте країну, яка зараз з нами воює.
Тоді я її не підтримую.
Не підтримуєте.
Я якраз, да, я якраз за те.
А якраз ті люди воюють за оці пам'ятники, щоб вони залишалися.
Продать этот памятник за хорошие деньги, чтобы деньги пошли на какое-то культурное, национальное произведение искусства, например.
Ой, это сложный вопрос. Сейчас вопрос это в другом стоит.
Я партія «Свобода».
Ви сьогодні прийшли виступати за те, щоб зносили.
Я просто проходив поруч, побачив, жінка стоїть одиночним пікетом. Підійшов до неї поспілкуватись, пояснити, в чому її неправота.
Яка ваша позиція?
Наша позиція однозначно прибирати всі символи, всі пам'ятки тоталітарних режимів.
Поясніть, чому.
Як це вказано в законі, ну, це наша одна з основних засад нашої партії, нашої організації. Ми антикомуністична партія, тому не можуть залишатися ці символи і навчати наших дітей, наше майбутнє тому, від чого ми маємо просто відійти.
Ну, а те, що ось і Тетяна казала про те, що зараз не час для цього, і взагалі це історія для багатьох людей вона була рідною і жили при ній. Що ви з цього приводу?
Ця історія – це останні 50-70 років. У нас історія йде ще з Київської Русі, це 9-10 століття, і невже в нас немає наших українських героїв, козаків, в принципі, в нас місто створено козаками. Невже в нас немає кого поставити, кого піднімати з історії і ходить молитися на ці, скажімо так, вже болванчики?
Ну добре, до списку увійшов пам'ятник Дзержинському і пам'ятник Брежнєву. Ви як людина зі свободи, як патріот, я так розумію, націоналіст, кого бачите на цих місцях? Бо це центральні площі. Що Брежнєв на досить центральному сквері знаходиться, Дзержинський взагалі.
Найкраще, я думаю, поставити спортивний майданчик для тих же ж дітей. Ви знаєте, влітку використовують, в нас молодь використовує його як майданчик і катаються на велосипедах, стрибають на них. Вони цим займаються, їм це подобається. Чому не поставити ці обладнання для тих же? Раз з аргументів цих людей, які захищають, те, що їм не вистачає там на поїсти там, чи ще щось, можна було продати ці пам'ятники, використати ці гроші на потреби міста, дітей, пенсіонерів, ну, на будь-які соціальні програми. Ну, якщо вирішили вже зберегти, якщо це консолідує там чи об'єднає людей, за що ось жінка стоїть, вона боїться розколу. Ну, якщо це допоможе, нехай буде музей. В принципі, вони називають це історією, нехай ходять в цей музей, ходять, дивляться на цю історію. Хоча я більш дотримуюсь тієї думки, що ніхто з цих захисників ніколи не піде в цей музей і не буде дивитися на ці пам'ятники. Вже в нас є приклад Леніна, який знаходиться в музеї, і жодного відвідування цього пам'ятника там не було.